Всім привіт! Ви на каналі F O X A Play. Сьогодні ми пограємо в гру про середньовічні королівства. Тобто це якийсь тайкон, і тут е, будуть битися різні королівства. Ось я бачу, хтось іде уже. Так, в мене є. Ага. Ось навіть по мені стріляє. Ай-яй-яй-яй. Хто це там? Я теж стріляти вмію. Зараз, зараз, зараз. Ага, ондо вони. Тримайте. Їх там багато. Ой, я когось там вбив. Отримуйте. Там якісь зомбі йдуть взагалі. Так. Отак от вони їх вбивають просто. Отримуй. Ай-яй-яй, боляче, боляче, боляче. Зараз мене вб'ють. О, ні. Давайте. Отак от отримуйте. Все. І тебе. Всьо. Я їх побував. Тепер йдемо на базу і будемо продовжувати строїти базу. Так. Будів... Буд... Тут. Ага. А, знаєте, що це? Це будуть мечі робитися. Е, ще щось ось безкоштовне. А, ось. Я оце от одягну. Ц, прикольно. Це платне. А де отримувати гроші? А, вони самі мені приходять. Добре. Ага, тут армія з'являється, чи що? Ага, так. Солдати з'являються. Ось такі ось солдати з'являються. І, типу. Group item. Е, вони створюються, і потім я натискаю кнопку, і вони йдуть, напевно, в бій. А ні, скоро раунд буде. Тобто почнеться. Е, стінка. Ага. Стінка два. Це що? Я не знаю. Це доріжка якась. Це я теж не знаю. Оце ось. Доріжка знову. Так. Все. Біжимо далі, отам от ставить. Так. Е, все, ось воно мечі робить. Стінка два. Так. Ну все, воно накоплюється. Скоро раунд почнеться. Портал якийсь. Давайте портал. О, це щось нове. Ага, вони тут гроші добувають. Ага, все. Не знаю, як це. Ну, вони, типу, добувають ось руди.
Отак от. Третій. Ну все, вони хай тут справляються. А я. А ось. А ось, в мене є ціль. Давайте на зеленого. Все, вони йдуть. Пішло, пішло, пішло. Е, гроші падають. М. Так, все, мене вже на це хватає. Це скільки? А, це якісь. Це покращує е, мечі. Мгм. Я піду в, в шахту. <clears throat> Там попрокачую. О. Нам сюди. О, тут, тут заробляються, заробляються гроші. Ага. Оце я зможу купити тоді, коли я пройду цю гру один раз. Четвертий дорогий взагалі. Вони зовсім чуть-чуть зібрали. Так. Це ще будується, напевно. А, ні, можна зайти вже. Я не знаю, що це таке. А, це потім треба буде на базі прокачувати, і потім це можна буде відкрити. Тобто тут будуть е, створюватися інші е, бійці, які будуть йти. Стіна два. Ось я оце от хочу купити. Ой. Випадково наступив. Все, гроші копляться. Стінка три, це що? Ага, сюди ніхто не може зайти. Тільки якщо я відкрию. О, все. Тобто, а я можу пройти. Все, добре. Тут щось можна купити? О, так. Солдат. Ага, тобто я ще спавни створюю. Угу. Все. Я поняв, як це. Тобто я ось тут купляю, і в них спавн. Ось, він створюється якийсь, можливо, лучник чи що. Коротше, я не, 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 не розумію. Це ж наші? Ого, якісь там гіганти вже на наших нападають. Отримуй. Отримуй. Нубі гігант. О! Нуб командир. Іди сюди. Іди сюди, все. Ми їх добили. Тут, а, ну тут звичайні солдати і один лучник.
Так. Ціль. Все, я поставив ціль. Вони будуть йти на якогось там, не знаю, що, ну, на якогось гравця. Так. Е, піду в шахті заберу гроші. Думаю, вони вже там накопили. Так, шахта. О, да, вони трохи накопили ось. Все, біжимо назад. Так. Е, ось, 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 ось. Є. А, так вони вже дорогі, дивіться скільки. сімдесят вісім. А, ну, як іде. Тобто, може оцей от червоний створювати е, по-різному. Може цей, а може цей. Цей найдешевший. Цей трохи дорожчий, а цей, я не знаю. Ну, це теж трохи такий, трохи дорожчий. Ага. Тут нічого не можна купити? Ні. Ніндзя арморі. А ось якісь катани. О, я можу катану взяти. Маска. Мас... Маску теж можу взяти. О, прикольно. Також грошей не, хва... не хватає. Маска чотири. Ну, маска, в принципі, мені не потрібна. Мені треба ці от тільки ось до така катана, ось звичайна якась. А це ще одна, я випадково. І, так... і така кольорова, різнокольорова. Ось. Прикольно. Оце краще, ніж оце ось. Вони якось світяться так прикольно. Е, так, я буду отут от прокачувати. Ага, тут дорого. Значить, я піду битися. Зараз я. Target. О, там якісь вже. Так, ми, ми наших вбивають. А ну йди сюди. О, так він його вбиває, нормально, добиває. Молодець. Він захищає нас. Я піду битися до якогось гравця. Ось до якась в нього база є. Чи що це таке? Тут б'ються, напевно. Е, ага, тут хтось є. Тут якийсь гравець. Я піду попробую на нього напасти. Таки візьму оцю от різнокольорову катану. Ага, у нього тут отаке от.
А його можна якось забрати? Ні, неможливо чомусь. О, я в нього забрав е... зону. Прикольно. Прикольно. Тобто я синій. А, вони виходять, вони йдуть на мене, ідіть сюди. Ай-яй-яй-яй, боляче. Ай, мене вбили, все. А ні. Так, ціль. На зелене. У мене вже гроші з'явилися. Я піду візьму катану. Візьму це ось, так, так. Костюм. О, зелену цю. Зелену давайте. Маску, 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 хочу зелену. О, зелена маска. Все, я взяв. І беру оцю от. Катана три. О, це краще. Маска п'ять, маска шість. Ух ти, яка вона класна. Бомбастік катана. Іду купляти нових бійців. О, тут конячка є. Піду в... в шахту. Так. Скільки вони вже тут? О, трошки накопили. Все забираємо. І чекаємо, поки мене ще накопиться. Я поки що піду ото-то то захвачувати. А, до нас прийшли хтось. Нападають, скоріше всього. Чи ні? Ні-ні-ні, не нападають. Все добре. Це мої йдуть. Так, це що тут з кимось можна разом? Ні, я не хочу разом бути. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Зараз будемо нападати. Ондо вони. На, отримай. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ай-яй-яй-яй, боляче, боляче, боляче. Боляче, боляче. Все, вони одного вбили, я зараз його з катани уб'ю. Іди сюди. А, ні, не встиг. О, мене вже п'ять тисяч, я куплю собі конячку. І будуть вже військові на конячках. А ось вони. А ні, я на ній таки катаюсь, виходить. Ага. Так, я візьму катану. Так я собі хочу не катану. Unlike Knight Armory. Я собі хочу на це от накопити. Таки візьмемо зараз маску таку от. Ух ти, яка прикольна. І таку. Бом... Омега Рейнбоу, таку е- різнокольорову і яка горить. Так. О! Я на конячці їду. <laughs> Прикольно. Клас. Іди сюди. Ай-яй-яй, конячка, тікай, бо зараз на нас нападуть. Отримуй.
Ай! Так от відходимо. Так, отримуй. Отримуй. Все вбив. Йдемо на тих. Ось до якийсь ворог. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тікай. Молотом заб'є. Так. Е, отак от. А, ні, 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 ні. Е, отримуй. Все є. Як з конячки вилізти? О, все, я виліз. Отримуйте. А, ні, мене вбили. От туди його. Не вийшло. Е, беремо одяг. Так, так. Піду візьму маску і катану. Отак от. Все. Конячку. Біжимо далі. <laughs> Так прикольно. Ого, їх тут. А... Ну все, хай вони нападають. Так, я злізу. Ціль. Зелені. Оце оці от чувачки. Ні, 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 ні. Я піду захвачу їх, поки вони б'ються. <laughs> Біжимо, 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 конячка, давай, давай. Все. Я заби... забираю собі. О, все, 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 все забираю. Тепер треба всіх тут поубивати. О, ідуть, ідуть, ідуть. Все ще й фіолетові прийшли. Ну добре, я вже не встигну на них напасти, бо нас вб'ють. А де наша база? Ай-яй-яй, боляче. А ось моя база. Все, хай захищають, бо це немає смислу. Я швидко створюю нові, нових солдатів. Так, командир, командир мені не потрібен. Звичайний солдат, лучник. Солдат, солдат. О, вони, вони створюються. О, нарешті. Все, нормально, вони хоч їх добивають. Іди сюди. Іди сюди. Так, в мене повищений рівень. Все, ми вбили його.
Так, що тут можна прокачати? О, тут оце от. Я не знаю, що це таке. Ой, я випадково. Це теж якась прокачка, напевно. Ну, не знаю, вона, ну, ось пара в неї йде. Якийсь дим чи пара. Я піду в шахту. Зараз буде якийсь спеціальний раунд. Так, у мене тисяча чотириста вісімдесят вісім е, грошей. Мені потрібно чотири тисячі, щоб купити кращий лук. Ну, як лук? Тобто тут ось. Типу як з ніндзя, тільки звичайний цей. О! Да-да-да-да-да, оце от. За що це таке? Мені потрібно оце ось. Це якийсь меч буде. Ну, катана прикольна. Ой. Добре, йдемо битися. Так, я... О, все беремо. Йдемо битись. Ціль. Е, зелені. Все, вони пішли. Що тут у нас? А, ну тут. Дерева за двісті п'ятдесят тисяч. Ого. А, у мене ж конячка є, чому мені йти? Ідемо за конячкою. О, все. Що? Е, ви це бачили? А, можливо, вона просто туди вступила. В... Ну, тут защиту. А, ну давайте. Да-да-да, вона із цього і розбивається. Бачите? Я вгадав. Все, створюємо. Не біжимо, тому що нам треба йти битись. Вони захочуть, я ж надіюсь. А так де вони? А, вони на зеленого пішли. Точно, я ж їм сказав на зеленого йти. А, це фіолетовий. Ось до вони б'ються. Добре, нормально. Іди сюди. Отримуй, отримуй. Не можу догнати його. От так от все вбили. То вони серйозно йдуть? Прикол. На зелених серйозно йдуть. О, а це хто? Це наші? О, господи, я не знаю, хто це такі, так що тікаємо. А вони їх б'ють. Ну ладно, хай б'ють, так що. А я буду тікати.
Я ж головний. Так вони ще й на цих нападають, нічого собі. Іди сюди, привітики. Ти отримуй, ну отримуй. Ай-яй-яй, боляче, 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 мені боляче. Отак от. Отримуй. Отримуй. А, все, мене вбили. Беремо одяг. Отак от. Так, а це що таке? Ну, добре, йдемо е, оце ось купляти. О. Я хочу його взяти. А, я два рази його взяв. Ну, він краще, я думаю. Візьму катану ще. І оцей шлем. Тобто шолом. Це хто? Арчер. Арчер. Це лучник. Катана, такий меч, е, арбалет, звичайний меч. І, ну, такий ось. Так, беремо конячку. Цікаво, а що це ось? Пет за п'ять тисяч. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Конячка розлетілась. <laughs> Що, не можна її створити? А, все є. А, все, біжимо. Ідіть сюди. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. А вони можуть нападати на, на цих е, чорних? А, мене вбили. А вони можуть на цих чорних нападати? Ага. По-перше, в цих людей в них є захист інших гравців. Ну, ці от е, воїни. Вони його захищають. По-друге, в мене такі собі воїни поки що. Хе, два в одному. Шлем рицаря і шлем ніндзя. Така катана і меч. Все, я просто бі- зразу біжу на чиюсь базу і там його починаю бити. Ідіть на фіолетового. А як? Це нереально. Я просто собі швидко біжу, а вони мене якось вбивають. Це неможливо.
Таке беремо і зараз оцей ось. Оцей костюм. Так і так. Біжимо, біжимо, біжимо. Так, ось. Еть. Все, поїхали. Надіюсь, я ні на кого не, на- не натраплю. Все, йдемо до цього фіолетового. О, привіт, друже, привіт, друже, привіт, привіт, привіт. Я тебе вб'ю зараз. Все, я його вбив. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, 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 не потрібно, не потрібно, не, не потрібно, не залазьте, не йдіть за мною, не йдіть. Ні, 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 мене вбили. А. На цьому все, мої любі друзі. Ви були на каналі F O X A Play. Всім до побачення, всім гарного дня.